Виконуємо вправу тридцять сім до параграфа тридцять сім за підручником інформатика сьомий клас авторського колективу Бондаренко, Листовецький, Пилипчук, Чистопалов дві тисячі двадцять четвертого року випуску.
Завантажимо середовище I D L E. Відкриємо вікно програми File, New File. Підключимо модуль для генерації випадкових чисел. Створимо порожній список, в якому будемо зберігати температуру. Ім'я списку буде T. Заповнимо список T випадковими значеннями в діапазоні від мінус десяти до плюс п'яти. Заповнювати будемо в циклу з параметром. В списку буде сім значень, тому що в тижні сім днів. Додати елемент до списку можна за допомогою метода append. Щоб згенерувати випадкове ціле число між двома відмітками, використаємо функцію randint з модуля random. Виведемо утворений список у консоль. Виводити будемо за допомогою функції print. Давайте збережемо файл save або save as
Збережемо з іменем вправа тридцять сім.
і виконаємо, щоб пересвідчитися, що немає помилок. Run, run модуль. Список створено, в якому сім значень. Давайте ще раз. Run, run модуль. Все добре. Тепер створимо змінну лічильник з іменем K, в якій будемо зберігати кількість змін знака температури. Надамо початкового значення нулю. Запишемо оператор циклу для перегляду елементів списку з індексами від нуля до п'яти.
Потрібно визначити, скільки разів за тиждень значення температури змінювало знак. Якщо добуток поточного і наступного елементів буде від'ємний, то це означає, що температура змінювала знак. Отже, якщо значення температури змінило знак, то в консоль виведемо індекси цих елементів, зробимо відступ більший і збільшимо лічильник K, в якому зберігаємо, скільки раз температура змінювала знак, на одиницю. Даний запис означає такий самий запис, як K рівне K плюс один. Тепер виведемо в консоль значення K. Збережемо File Save та виконуємо Run, Run Module. Значення температури змінювалося один раз. Індекси елементів списку, в яких змінювалася температура, п'ять та шість. Нумерація в списку розпочинається з нуля, нуль, один, два, три, чотири, п'ять, шість. Справді змінилося з від'ємного в додатнє. Давайте виконуємо ще раз, протестуємо декілька разів. Тут двічі. Раз, два. Також двічі. Один, два. Як бачимо, інколи у нас температура рівна нуль. Давайте змінимо програму так, щоб ще підраховувало число днів, коли середньодобова температура буде рівна нулю. Створимо ще одну змінну, в якій будемо зберігати кількість днів, коли температура рівна нулю. Давайте назвемо її, наприклад, zero.
Для підрахунку цієї температури використаємо окремий цикл з параметром for. Всередині ось цього циклу ми не можемо підрахувати, тому що, бачите, у нас шість ітерацій циклу. А всіх температур буде сім. Отже, якщо раптом температура нульова буде в сьомий день тижня, то це не підрахує. Ну і перевіряємо, якщо температура буде рівна нуль, отже, використовуємо неповне розгалуження if. Рівність Python це два дорівнює. Тоді нуль збільшуємо на одиницю. Ну і залишилося вивести результат. Збережемо, тільки давайте збережемо з іменем тим, яким потрібно, вправа тридцять сім, а не вправа сім. Та виконуємо run, run модуль. Змін температури, бачите, є багато, але в нас жодного разу не було температура нуль. Будемо виконувати до тих пір, поки в нас не буде якась нульова температура. Так, зараз знов нуль. Так, нарешті є. Ось, бачите? І в нас виводиться, що температура рівна нуль. І на цьому вправа виконана. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе. Все буде Україна!